Друзі, у нас чергові прекрасні новини. Позаду мене ви бачите автовоз, але їх сьогодні буде таких два. Адже до нас приїжджають 16 авто ваших замовлень з США. Тож, друзі, зустрічайте, велика поставка з Америки. Окрім цього, до нас під'їхав Лінкольн, там наш менеджер Роман, і його сьогодні дві автівки – Беха і також Лінкольн. Біленький. Ромео! Hello!
Добрий день, шановне панство.
Добрий день, шановне панство. Що, ваші автівочки приїхали?
З якими запитаннями сьогодні?
<laughs> Що ж приїхали? В тебе Лінкольн і Бешка? Чи ще щось є?
У мене Лінкольн, Бешечка. Ну і Акадія наша теж приїхала. Три машинки на автовозі наших.
Опа.
Але пам'ятаєте цього красавчика? Він продається. Ви, напевно, бачили, що він в продажу. Ви думаєте, що він просто так продається? Ні, це не просто продаж, друзі, це приманка. Знаєте, для чого це приманка? Люди приїжджають, дивляться на цей Лінкольн, кажуть, який він обалденний, і заказують собі такий самий з Америки. І сьогодні буде саме круте підтвердження цього, тому що приїхав самий крутий авіатор з Америки. В Україні такого жодного немає. Це, можна сказати, історична подія, бо сьогодні надзвичайно незвичайний Лінкольн авіатор гібрид. Але почекайте, коли розвантажиться, і все по порядку.
Так, ну, наш пес на місці з минулих випусків, я сподіваюся, ви його пам'ятаєте. Він передає вам привіт. Але окрім цього, я хотіла розказати вам історію. Рома сказав, що цей Лінкольн один єдиний в Україні. Ну, таких багато ми доставляємо, насправді, унікальних авто. Але історія попереднього Лінкольна, такого самого, який був в Україні, дуже цікава. Його вкрали, вивезли в Польщу, вивезли в Німеччину. Тож такого Лінкольна вже більше не було в Україні. Рівно до того моменту, поки він не з'явився і його ми не доставили. Ось цей прекрасний <laughs> менеджер, який знімає вже своїм клієнтам авто. Тож, друзі, погнали далі.
І наступний наш екземплярчик – це Лінкольн МКЗ. Який рік?
2016 рік, 2 літра, гібридний він в нас.
А це наш менеджер Назар, якого ви, в принципі, ви вже всі чудово знаєте.
Друзі,
Він привіз цей Лінкольн, це цього автовозу. Окрім цього, ще буде 2 чи 3 твої машини.
три автомобіля ще буде сьогодні. Це в нас буде два також Лінкольна, MKX Black Label, також 2016 рік.
О,
Машина повністю, це саме жир, це саме вис.
так Black Label – це офігенна комплектація. Саме класно, да.
І він повністю цілий. І виграли ми його, так би мовити, і по вартості також, як цей гібридний.
А давай щодо вартості. Що
До вартості виграли ми його на аукціоні за 2600. Тут автомобіль у нас вийде в районі 10 тисяч доларів із ремонтом.
Да?
А як ми бачимо, що в нас по ремонту? Це в нас ось пошкоджений капот і трішки вдарена фара.
А, трошечки. Фара.
Фар ми вже експерти подивились, перепакують, і капот клієнт захотів замінити повністю на новий. В принципі, це все.
Але його можна було витягнути?
В принципі, так можна, але все ж таки до ідеальної це потрібна буде шпаклівка. Тому запропонували і рахували з самого початку. Це в нас новий з покраскою, тобто це буде надалі просто вторично якраз по капоту.
Угу.
Все, тому що в колір буде, можливо, складно знайти, але наші майстри обов'язково постараються. Витрата палива мінімальна, комфорт максимальний, тому що в машині є повністю все зручна, сучасна, комфортна, класний стиль в автомобіля, дорогий і, ну, дійсно 10 тисяч доларів, будемо правдиві. Не знайдете ви в Україні гібридного Лінкольна за такі кошти. Та навіть не тільки Лінкольн, а будь-який гібрид в такому стилі, з такою комплектацією, з таким комфортом немає.
Так слухай, шкіра в гарному досить стані. Подивіться, перфорована. Вау.
А тому що пробіг. Пробіг 100 тисяч кілометрів.
Дуже, да.
Це мінімум. За такої ціни це просто клас.
Для такого варіанту
Виграли ми її це ми перед груднем, мабуть, в початок грудня десь так ми її виграли орієнтовно.
тим більше. Так ще й швидко приїхала.
Дуже швидко, це Нью-Джерсі, найближчий штат, тому і плюс такої ціни. Автомобіль у нас приїхав для військового, він хотів, щоб це було швидко, якісно і дійсно недорого, бо бюджет трішки не дозволяв. Але все ж таки розраховували на Ф'южена, забрали Лінкольна. Ну, те, про що він мріяв.
Це заміна прекрасна.
Так?
Тим більше 10 тисяч гібрид, друзі, це дійсно, ви придивіться, бо варіант за десятку в Україні ви такого точно не знайдете.
Друзі, і так, наступний наш автомобіль. Ось нас Тесла, її привіз менеджер Євген. Жень, можна тебе буквально на пару слів? Тримай. Розкажи швидко, що це за автомобіль, скільки він вийшов, коротенько.
Це у нас Tesla Y 2024 року.
Машина відкрита?
Машина відкрита, так. Можеш сам побачити стан салону.
Вона ще й заряджена в нас.
Да.
Фух, клас.
Машина максимально класна, мінімальний пробіг, якщо не помиляюсь, тут там в районі 10 тисяч миль пробігу зараз, щоб.
Поки подивіться, дивіться, іграшка прийшла з машиною. Оу, yes. І також запчастини. Ну, це приємніше, ніж іграшка. Ну, мені це також подобається. Величезна панорама, крутий стиль. Жень, ціна. Дай, скажи ціну, за скільки вона вийшла.
Машина в 25 тисяч доларів уже в Україні.
В Україні, ви подивіться, в нас камери в круг, 360, панорама, крутий стиль, ну, все.
Да, підбирали з клієнтом Зікер або дивилися цей e-tron. Але все ж таки у нас лягла душа більше до Tesla Y. <laughs> Але душа лягла до Тесли, тим паче по Buy Now ми її забрали. Машина дійсно класна та достойна вашої уваги. Тому Теслу 24-го року з мінімальним пробігом та пошкодженнями можна взяти в 25. Все, Назар, ну машина дійсно класна, салон покрути там, побачиш.
Також, друзі, не зволікайте, дивіться, 24 рік, 25 тисяч тут і зараз. І таке трапляється дуже часто. Зимовий період, всі чомусь бояться, компанії в відпустках, люди думають, прокидаються, а ті, хто не думають, швидко звертаються до нас і купляють. Ми не відпочивали, буквально з 31 на 1 відпочивали. Все, далі з 1 числа ми вже працюємо, ми вже граємо, ми вже забираємо машини. Наразі автомобілі забираються дійсно по нереально крутим цінам, дешевим, так що ходімо до наступного лота, а з цим ми поки прощаємось.
І наступний наш просто прекрасний екземпляр BMW 530, друзі, 18 року, плагін гібрид. Привіз її наш менеджер Святослав з команди Романа. То що ж, розкажи нам, за скільки ти її взяв?
Так, да, наша машинка нам приїхала, виграли ми на аукціоні за 11 600. Це BMW E30, плагін гібрид, 2 літри. На задньому, здається, приводі. Бензиновий двигун на 184 кінські сили та електродвигун на 113.
О,
Ось, машинка дуже заряджена, з мінімальними пошкодженнями, лише по передній частині. Бампер точно можна буде витягнути, фара на перепаковку великий плюс, думаю, що фара працює.
о,
Ну і
крило.
крило, да. Крило у нас також.
Да, трошки крило.
Ну, я думаю, що можна буде його витягнути.
О, слухай, 11 тисяч за плагін гібрид, бешка.
Да, 11600, так, виграли і на аукціоні.
Це дуже-дуже класний варіант.
Да, у нас дуже...
А в Україні вона скільки стане клієнту?
В районі 22 потрібно подивитись. Так, при тому, що ринок у нас живих автомобілів від 30 ми дивились. Угу.
Ого, на авторія тридцятку і не підходь.
Да.
А що по салону?
По салону у нас гарна комплектація, у нас екошкіра, дуже багато допоміжних функцій в плані У нас зустрічає відразу проекція. У нас датчики сліпих зон, а також допоміжні функції управління жестами машиною. Ось. Ну і в цілому дуже приятні всі матеріали. Все дуже зручно, все як завжди BMW.
І тут же шкіра натуральна, шкіра напа, і кермо, і дивись, дуже, дуже класний колір салону, мені подобається.
Так, це Напа. Угу.
І керування жестами, кажеться, може так музичку, да? Так?
Да, пальчиком, пальчиком.
Блін, вообще клас. Це дуже класно, мені подобається. І колір, до речі, вона якась золотиста, правда?
Так, да, в неї колір Gold, доволі рідкий.
Це ексклюзивчик, так?
Можна сказати, що і так, да. Він більш рідкий, ніж ексклюзивний.
Друзі, сьогодні ми вас знайомимо не тільки з доставленими авто, а з нашими менеджерами. Це Діма, він доставив цей Grand Highlander, це не просто Highlander, це аж Гранд.
Да, це Grand Highlander. На 2.4 двигуні, турбо, бензин. Просто-напросто під капотом все нове.
Ой, все гарненько дуже.
24 рік. Все гарнесеньке, все чудово. На комплектації Platinum все є.
Ну,
Адаптивний круїз-контроль, тримання в полосі.
о, краса, краса.
Чудово.
Давай тоді поглянемо, що в нього.
Так, дивіться.
А, по пошкодженню, до речі, давай.
По пошкодженням бічні з лівої сторони навісні пошкодження. Ну, це все міняється. Просто двері ставляться другі.
Тільки двері нові.
Так, двері, ну і таке там, пластик, таке. Це все міняється, це все ставляться. На 20-х колесах просто це підкорювач любих доріг взагалі. Я просто мрію про цю саму машину.
Да? Ну, скоро буде, я впевнена.
Да. І це, до речі, ну просто іще раз, це не звичайний Highlander, це Гранд.
А що, от він грант. Чого він грант?
Саме Гранд, він длинніша база. Ну, взагалі, він дуже здорова машина.
Він довше, ага.
Просто.
Ні, ну з нами порівняти, слухай, це гора ціла.
Да. Ну, по грудь тільки іде у нас, грубо кажучи, капот.
Капот. Ну, дивись, він вище за мене навіть тако, мабуть. Ну, майже це.
Да, вище.
Це заїхати можна і в ліс, і по дрова, як то кажуть, не тільки по місту.
Та взагалі, да. Де захочете, там якби і будете їздити, і не будете переживати, що десь застрянете.
А розхід скільки в такої махіни?
Розхід десь до 10 взагалі літрів, якби це. Ну, просто ви їдете до 10 літрів бензину. Дивіться, салон. Ну, я вважаю, що це прекрасний. Перфорація, великий екран, зручна коробка передач. Що може бути не прекрасніше? Ось так от машинка наша Grand Highlander з мінімальними бічними пошкодженнями. Нашому клієнту він вийшов на 20 тисяч доларів дешевше, ніж на ринку України. 24 рік, гібрид. Що може бути краще?
На початку нашого випуску один компас ми вже загружали. Цей компас ми вже вигрузили. В нас джипчик чорний на чорному від нашого менеджера Ярослава.
Пані та панове, всіх вітаю.
<laughs> Розкажи, будь ласка, що ж він тобі обійшовся?
Ілона. Ну, ти сказала все вірно, спочатку розпочну так. Чорний на чорному, абсолютно. Ми зараз зазирнемо у салон, глянемо, що там усередині.
Да.
А що він нам став?
Да, яка ціна?
Виграли ми його на аукціоні у 4300, що дуже чудово, тому що якщо брати там середню ціну, це може бути умовно 5700.
Угу.
Щодо в Україні порядку,
В Україні скільки він приїхав? От зараз на цей момент скільки коштує?
ну, дивлячись від стану, дивлячись від пробігу, цей автомобіль має пробіг 40 тисяч міль.
Отак, слухай, пробіг супер.
Це мінімальний пробіг. В Україні порядку, мабуть, нормальний варіант тисяч 17-18. Trailhawk Jeep Compass 2018 рік має 9-ступенчату коробку передач автоматичну. Ну що, 2,4 мотор бензиновий, ГБО, все як потрібно, розход маленький буде. <laughs> Народна, стримана автівка, по-своєму вона така статусна, тому клас.
Все чудово. По пошкодженню.
Ілона? Так, прошу.
Дивись, я бачу, в нас тут двері, заміна дверей, і це треба, мабуть, трошечки буде витягнути, правильно?
По пошкодженню, так, буквально заміна правої передньої двері і буде ще невеличка рихтовка порога. Ну, так, пошкодження навісне, це, якщо порівняти, це маленьке пошкодження, так.
Угу. По часу зорієнтуєш, щоб ми розуміли, скільки таке пошкодження буде ремонтуватися.
Так як ми маємо багато партнерських та своїх особистих СТО, це займе, ну, якщо, наприклад, завтра розпочати, то, я думаю, тиждень максимум.
Угу. Ну, так все чудово.
Що нормально.
Тим більше за наявності дверей, а ми ж підбираємо все завчасно, в нас є підбір запчастин.
Так.
Ви замовляєте собі автомобіль, паралельно ми вам замовляємо запчастини, до нього приїжджає все разом, швидко робиться і видається автівка.
При бажанні можемо одразу всі чотири замінити. <laughs>
Все чудово.
Надо брати. У мене був такий хороший з панорамою. Можна заїхати десь в дебрі і на зірки дивитися отак он. Але знайте, чим краще машина їде, тим далі йти по трактор. Так що це дуже серйозно. Але машина дуже хороша, рекомендую. Всім, кого ще такого нема, купіть. Ну.
О, дивіться, Лінкольн вигружають.
Шановне панство, єдина причина, чого я ще в цю темну пору холодно стою тут на цьому розвантажувальному майданчику, тому що за нашою спиною твориться історія.
Холодно.
Нарешті в Україну прибув той автомобіль, який прикрасить дороги України. Це неймовірно рідкісний, неймовірно цінний, неймовірно багатющий, неймовірно престижний автомобіль Lincoln Aviator 22-го року Black Label, плагін гібрид.
Шановні, так як вчора автовоз приїхав ввечері, то щоб дуже гарно ви побачили в деталях, наскільки це фантастична машина, ми сьогодні вдень прийшли і хочемо вам показати. Бо перед вами ну просто розкіш, ви тільки подивіться, які тут вставки, наскільки цей білий перламутр переливається з хромом. Уся ця гама кольорів видає, що це сама крутіша комплектація, друзі. Бо це авіатор Black Label 22 року і це гібридна його версія. Це єдина така машина в Україні. А, до речі, ще одна всього така машина є в Європі. А знаєте, як вона там появилася? Але тепер в Україні поповнився ще один такий крутий екземпляр. Найбільше він себе розкриває, коли відкриваєте дверцятка. З усіх машин, які ми привозили, немає жодної машини, яка хоч близько порівняється з якістю матеріалів, складом цього авто. Настільки якісно все зроблено. Шкіра справжня. До речі, це венеціанська шкіра тонкої перфорації, і в Black Label дуже незвичайний такий візерунок і прошив сидінь. Тут у нас трьохрядна версія, ззаді йде два капітанських сидіння, до речі, з консолью, це дуже важливо і цінно, і також третій ряд. По комплектації ви знаєте, тут є просто все. Я дуже задоволений, що цю машину я пригнав своєму клієнту, і що саме наш авіатор, який у нас в продажу стоїть, уже нам дав приблизно 7 чи 8 клієнтів. Тобто люди прийшли, подивилися на наш, сказали класно, але хотілося б зекономити. Ми запропонували пригон, і ось пригон відбувся, машина вже тут. Тому хочете класну машину, звертайтеся. І, до речі, у нас ще тут дуже-дуже багато ексклюзивів.
Ну що ж, друзі, в кадрі стало різко світло, це означає, що настав новий день, і ми вже показуємо вам ці авто. Вигрузили ми їх ще вчора, проте в темноті вам показувати ці скарби просто неможливо, адже їх ви маєте побачити яскраво. За моєю спиною один єдиний такий в Україні GMC Acadia 23 рік. Автомобіль просто неймовірний. Да, ви можете помітити, що тут трошечки по кузову автомобіль після граду, але це не біда. І чого не біда, зараз розповість вам наш менеджер Владислав, який і привіз це авто.
Друзі, всіх вітаю! Це просто справжній ексклюзив для нашого ринку. Це справжній американський великий кросовер GMC Acadia на максимальній комплектації, на дуже рідкісній комплектації Denali. Вона оснащена двигуном об'ємом 3,6 літра. Це простий атмосферний, досить таки надійний двигун.
Пробіг мінімальний 19 тисяч миль, і пошкодження, як ви бачите, в нас після граду, тобто автомобіль в ДТП не був. Звісно, потрібно буде трохи зайнятися тут ремонтом.
А ще скільки буде вартувати такий ремонт? Бо це дивиться ж по всьому кузову.
Дуже важко сказати, тому що кожна ось ця вм'ятинка, вона коштує якусь суму грошей. Але з того, що ми подивилися, коли вона приїхала, ну, ремонт не буде коштувати якісь за облачні, так, шалені кошти.
Шалені кошти, да?
Тобто, по факту він цілий. По факту автомобіль не бився, не був ДТП, і весь кузов його, ну, цілий, нічого не пішло. Він сам виїхав з автовозу, ми навіть мали змогу на ньому там трохи проїхатись. І він дійсно подарував нам такі емоції. Дуже класний автомобіль. Найголовніше — це його комплектація. Я одразу хочу вас запросити всередину, щоб там розповісти вам про все.
Погнали. Блін, ну всередині він такий дуже великий, масивний. Відчуваєш як зовні цю масу, ці об'єми, так і всередині. Тут
Звісно, ну це справжній американський автомобіль, вони всі славляться своїм розміром, своєю масивністю.
угу.
Американці люблять такі автомобілі. Забрали саме цей варіант по Buy Now за дуже гарний прайс. Я точно не пам'ятаю, але в районі 17 чи 18 тисяч. Ну, клієнтам він стає в Україні без ремонту 33 тисячі доларів. При тому, що в нас на ринку 23-го року ще немає. Ну і, звісно, в такій комплектації ви просто їх не знайдете. Це справжній ексклюзив. Як мінімум, це шкіряний салон, переднє сидіння з підігрівами, з обдувами.
Перфорація є, бачу, є проекція.
Так. Так, тут є все. Два панорамних люка, ну, виглядає це просто супер, тому що другий ряд може собі відкрити, там закрити. А взагалі в автомобіля три ряда сидінь, тобто автомобіль, ну, сімейний, можна так сказати, дуже великий.
Всю сім'ю можна.
Да. Дуже зручні сидіння, дуже м'яка посадка. З мінусів, чесно кажучи, це маленький екран. Ну, як на мене, могли би зробити і більше за...
23-й рік, воно можливо, да, дійсно.
Да, все-таки.
Але насправді
Але в основному все досить таки класно. Мене він навіть приємно здивував, і я думав, що він вживу буде гірший. Ну, все-таки це Америка, вони...
забрали його по buy now, американське, тобто зайшли, взяли без торгів.
Да. Так. Так. Взагалі. Одразу так.
Прекрасно.
Люди побачили, мої клієнти просто закохались в цей автомобіль, сказали, все, Влад, забираємо його. От, я їм уточнив по ремонту, що це буде коштувати, адже все-таки це пошкодження після граду. Але ми його все одно забрали.
Погодились?
Так, клієнти самі захотіли, клієнти дуже щасливі, вже з нетерпінням чекають, коли її відновлять, щоб, ну, їздити по дорогах України на цьому.
Да. Вже підкорювати.
Так, підкорювати дороги.
Позаду мене ви можете побачити ще Discovery і Polo. Це теж наші авто. Проте найцікавіше ось тут, позаду мене. Подивіться, скільки цих авто. Тесли, Лінкольни, BMW, Мазди, все що завгодно, GMC, і ексклюзив, і народна класика, яку нас всі обожнюють. Це показник нашої роботи. Ось все, що знаходиться за моєю спиною, це авто, яке замовляєте ви. Друзі, ми дуже вдячні, що ви дійсно до нас звертаєтесь. Насправді, це яскравий фактор того, що ми працюємо немарно. Ми даємо вам те, що ви хочете. Ми втілюємо ваші автомобільні мрії значно дешевше українського ринку. За заощаджені кошти деякі можуть купити собі ще одне або навіть не одне авто. В нас є яскраві приклади, всі кейси вам демонструємо, показуємо. І це найголовніше. Тож, друзі, звертайтеся до нас, ми завжди на зв'язку.